Імо уважно послухаємо читання зі Святого Євангелія. Дорогі брати і сестри, у нас сьогодні коротка, але важлива історія із Луки, 7 розділ, з 11 по 17 вірша, унікальна історія Воскресіння сина Наїнської вдови, ніхто із євангелістів більше не описує. І сталося наступного дня, він відправився у місто, що зветься Наїн, а з ним ішли учні його та багато народу. І ось як до брами міської наблизився він, виносили вмерлого, одиника в своєї матері, що вдовою була. І з нею був натовп великий із міста. Як Господь же побачив її, то змилосердився над нею і до неї промовив: «Не плач». І він підійшов і доторкнувся до мар, носії ж зупинилися. Тоді він сказав: «Юначе, кажу тобі, встань». І мертвий встав, і почав говорити, і його він віддав його матері. А всіх острах пройняв, і Бога хвалили вони і говорили: «Великий пророк з'явився між нами, і зглянувся Бог над народом своїм». І розійшлася ця чутка про нього по цілій Юдеї і по всій тій країні. Це Слово Боже. Дорогі брати і сестри, нехай люблячий Господь благословить нас розумінням Слова Божого. Сьогодні у нас ця чудова історія про воскресіння сина Наїнської вдови. І коли ми читаємо синоптиків, трьох перших євангелістів, то у всіх є воскресіння дочки Яїра. Щойно померла дівчинка, але вже напевно померла, тому що коли Ісус сказав, що вона тільки спить, над ним сміялися. 12 років у батьків, батька старійшина синагоги. І знаєте, у нас у всіх є друзі Йова, і, мабуть, друзі старійшини синагоги були і у нього. Чому погані речі трапляються з гарними людьми або особливо з віруючими людьми? Чому це сталося? Господь іде і воскрешає. Тут друга історія. Ми бачимо, що юнака вже ховають, уже процесія, уже брами міста. Юнак, одинак вдови.
Описує, до речі, цю історію Лука, який був лікарем, і він, напевно, зібрав всі ті свідчення, які були достовірні, і докладно все розвідавши, як він пише, і на початку Євангелія, а потім аналогічно на початку дій святих апостолів, бувши уже і учасником великої частини дій святих апостолів. Третє воскресіння у нас Господа Ісуса Христа в Євангеліях – це Лазаря, 11 розділ Івана. Лазар, брат Марти і Марії. Їх любив Ісус, і Лазаря любив. І Лазар вже був четвертий день у гробі. І пам'ятаємо, як Господь воскрешає дочку Яїри. Таліта кумі, дівчинка, вставай. Як він каже цьому юнаку, наше сьогоднішнє слово: юначе, кажу тобі, встань. А Лазар гучним голосом скрикнувши, каже: Лазарю, вийди із гробу, вийди сюди. Ми бачимо ці три воскресіння не так і багато, описів більше, багато описів дочки Яїра і по одному сина Наїнської вдови і воскресіння Лазаря. І коли ми вже читаємо Івана, нам іще зрозуміліше, що одразу після цього був урочистий в'їзд Господа Ісуса до Єрусалиму. Іван дає приміточку, що саме через це воскресіння іще більш урочисто, захоплено вітали нашого Господа. Ми бачимо, коли він в'їжджає до Єрусалиму, переможця над смертю. Це більше, ніж просто годування або зцілення. Але ми також там пам'ятаємо і ненависть юдеїв. Вони боялися, що весь світ піде за Ісусом, і тоді зговорилися його вбити. Але нічого несподіваного в цьому нема, тому що світ ненавидить Христа, світ ненавидить церкву. Нам не треба цьому дивуватися, насправді. Ісус свідомо їде тоді назустріч смерті. Він їде начебто зовні на славу, прославлення, але потім через найглибше пониження, зречення усіх близьких. Кінець кінцем Отець відвернувся, коли була темрява. Але найбільша слава – оце ось смерть за нас і воскресіння для нашого виправдання. Тут любов Божа. Оце ось четверте воскресіння в чотирьох Євангеліях, воскресіння самого Ісуса Христа, про яке вже оповідає детально своїми нюансами кожен євангеліст. У нас є ще воскресіння в діях святих апостолів, пам'ятаю, але головне, все ж таки у нас опускаємо ці воскресіння. П'яте воскресіння – це наше прийдешнє воскресіння, якщо ми не застанемо приходу другого Ісуса Христа у славі. Але це вже буде воскресіння для всіх віруючих і невіруючих. Для нас на славу, для невірних на продовження мук, але вже у тілі.
Повертаємося до нашого тексту. 11-й вірш. Підійдемо з Ісусом до Наїну. Пригадаю вже, після оздоровлення сотникового раба, паралізованого, сухорукого, прокаженого, біснуватого, після чудової ловитви риби на Генесарецькому озері та покликання апостолів, після багатьох проповідей. І цього вже було б достатньо, все, що було перераховано, щоб разом із людьми в 16-му вірші сказати: «Великий пророк з'явився між нами, і зглянувся Бог над народом своїм». Але це вже було сказано безпосередньо після воскресіння сина Наїнської вдови. ЗГЛЯНУВСЯ БОГ НАД НАРОДОМ СВОЇМ. Це наша тема. Хоча можна перекласти і трошечки по-іншому, про це згодом. Отже, як бачить це Лука, цю історію, як бачить Святий Дух? Вони називають в 13 вірші Ісуса прямо Господом. Ісус то Господь. 13 вірш, і ми згадуємо 1 Коринтян, 12 розділ, 3 вірш, що ніхто не скаже, що Ісус то Господь, якщо не Духом Святим. І ви тут через те, що кожного із вас і мене свого часу Святий Дух навернув через проповідь Євангелія, здолав опір нашої гріховної природи і привів до своєї єдиної християнської церкви. Таким чином Бог відвідав свій народ, зглянувся над народом своїм. І от інший переклад, якщо ви розгорнемо Хоменка, якби у когось був Хоменка в руках, здається, ні в кого нема сьогодні, то там перекладено саме так, що відвідав Бог народ свій, наче як зглянувся і відвідав, трошки по-різному звучить, але Біблія буквально в оригінальній мові так і говорить, що можна перекласти і зглянувся Бог над народом своїм і відвідав. І те, що Бог відвідав, як перекладає Хоменко, деякі інші переклади, здається, синодальний, це уже милість Божа. Бог таким чином зглянувся, відвідавши народ. Відвідав Бог перший раз в першому приході не для суду. Відвідав для того, щоб явити свою славу, для того, щоб переконати маловірних у любові Божій. І для того, щоб кінець кінцем, вчинивши багато чудес, як ми вже згадували, самому поділити із нами смерть, всьому милість Божа. Друге відвідання вже буде не милістю, а буде затвердженням милості, якщо говорити лютеранською мовою Західної церкви, конфірмацією оцієї милості. Ісус прийде і запевнить нас у нашому спасінні і забере на небеса, але буде присудом для тих, хто не покаявся.
Отже, зглянувся Бог над народом своїм, і саме Богом бачить Святий Дух, звісно, Ісуса, ну і Богом натхнений святий Лука. Але боюсь, що люди все ж таки бачили в Ісусі не більше, ніж великого пророка на той момент. І пам'ятаємо розчарування учнів, коли Ісус був заарештований, коли Він помер. А ми то думали, що Він той, кого ми мали очікувати. Наша плоть схильна розчаровуватися і розувіруватися. Але Святий Дух надійний, Святий Дух нас запевняє, що Ісус тут є Господ. 12-й вірш. До брами міської наблизився він, виносили вмерлого, одинака в своїй матері, що вдовою була, і з нею натовп великий був із міста. Ті, хто із нас живуть у невеликих селах, знають фактично кожну смерть в місті, в селі, в містечку. Ну, а що таке той Наїн був в масштабах сучасних? Можливо, менше, ніж наші деякі села Харківського району. Певно, набагато менше, ніж, принаймні, крупні села Харківського району або Харківщини. І ось все місто прийшло поділити це горе. Можливо, люди теж задавалися таким питанням, чому? Ми бачимо одинаку матері, хоч їх 15, смерть будь-якої дитини – це горе. Смерть дитини уже великої, юнака, ще більше горе. А смерть єдиної дитини, одинака, одинця, як у нас кажуть в Україні. Горе, яке важко уявити, тим паче, що ця жінка була вдовою і, певно, вже й не такою молодою, коли у неї був син такого віку, цей одинак. І ось це містечко вийшло розділити це горе із нею. І у брам Господь бачить її біля міської брами, і він змилосердився, 13-й вірш. І промовив до неї: не плач. Як часто ми чуємо цей вислів «не бійтесь, не плач» в Біблії, особливо в Новому Заповіті. Господь прийшов для того, щоб утерти наші сльози. Але головним чином не просто поспівчувати, а саме вирішити нашу докорінну проблему відділення від нього і наше відділення одне від одного. Змилосердився. Дуже гарне українське слово, яке грецька мова передає іще більш своєрідним чином, зворушливим.
Ми говоримо про співчуття, коли бачимо горе. Ми співчуваємо комусь, хто втратив рідних. Що таке співчуття от буквально? Це мати ті самі почуття. Ну, звісно, ми самі себе обманюємо дуже часто, коли кажемо, що ми співчуваємо. Слава Богу, ми б не могли перенести кожен раз горе матері, коли ми потішаємо когось із наших ближніх, хто втратив дитину. Ми просто б не перенесли. Але ми все одно, хтось може пригадує, не дай Бог, таке в наших сім'ях теж бувало, втрачали дітей. Або коли не дітей, інших родичів. Тобто ми співчуваємо. Але так, як говорить Біблія, це буквально от так от зрушитися усіма своїми внутрішностями, усіма своїми органами, так як прославляє Господа вся утроба моя, всі внутрішності мої, от є такі переклади псалма, от так само всіма своїми членами тіла, органами тіла, знаєте, от це так як серце зупиняється буквально, піт кровавий у Ісуса, коли Він був в Гетсимані, отаке співпереживання отут було у нашого Господа. І це співпереживання перекладає Огієнко як милість, милосердя. Милосердя – це вже щось таке, що можна дати, не просто поділити відчуття оці, взяти участь в цьому. От. Як ото Дух Святий, він потішитель, стоїть і потішає, у греків було таке. Та людина, яка стоїть перед тим, хто втратив близьку людину, весь час перед нею не відходить, потішає. Але тут Господь змилосердився для того, щоб дати щось. Що ми можемо дати, коли наші близькі когось втрачають? У нас такі дві опції в колективах завжди було, на що гроші здавали. Народження дитини або смерть когось в колективі, у близьких. Але Господь може дати більше. Господь дає життя. Він підходить, 14 вірш, доторкнувся до мар, носії ж зупинилися. Тоді він каже: юначе, кажу тобі, встань. Певно, ця вдова була праведна, що так багато людей вийшло. Їй дуже співчували, але що таке наше співчуття і що таке наше милосердя проти милосердя Господа? І що таке наші думки про те, що праведна чи неправедна була ця вдова, а може за гріхи якісь. Завжди знаходяться такі люди, які задають питання друзів Єгови. Господь каже просто: не плач, торкається мар. І ми нещодавно мали довгий-довгий цикл проповідей про церемоніальний закон Старого Заповіту. І ви всі розумієте, що доторкнувшись до мертвого тіла або до тієї речі, яка торкалася мертвого тіла, юдей згідно Старого Заповіту занечищувався, йому треба було очищуватися.
Але наш Господь, який подібний в усьому до нас, окрім гріха, як каже послання євреїв. Як сам Ісус каже юдеям, хто із вас може дорікнути мені за гріх? Ніхто не може. Будучи безгрішним, Він прийшов для того, щоб занечиститися нашою нечистотою, бере наші гріхи на себе. Наш Господь прийшов через хрещення, війшов в ріку Йордан, де символічно омивалися від гріхів євреї. І, може, не тільки євреї, прозеліти ж там були, так? Господь пройшов через спокусу диявола. Господь торкався прокажених, Лука теж це описує. І тут Ісус знов торкається смерті як наслідка гріха. Нагадую, смерть прийшла в світ через гріх. Це ненормально. Бог так не створював світ, щоб ми помирали. Ісус торкається смерті, Ісус торкається мертвого грішника, і буквально Ісус зупиняє смерть. І мертвий устав, і почав говорити. І його Він, Ісус, віддав його мати. Яка радість, дорогі брати і сестри! Пам'ятаємо, Ісус Навин, тезка нашого Господа Ісус теж, Єгошуї, зупинив сонце молитвою до Бога. Наш Господь Ісус Христос зупинив смерть і жене її геть. Він прийшов для того, щоб подолати наш гріх, наше відділення одне від одного, владу диявола і владу смерті. 15-й вірш. Мертвий устав, почав говорити, і його він віддав його матері. Повне уздоровлення, воскресіння. Повертаємося до нашого такого питання, яке ставили на початку. Лука і Святий Дух бачать Ісуса Господа. Ким бачать люди? Великим пророком. Повстав великий пророк, зглянувся над народом нашим Бог. Бог навідався до свого народу. Знов оглядаємо вхід до міста. Виносять мертвого. 7 розділ Луки. А 23 розділ Луки ми знаємо. 22 розділ, що Господь входить до міста, уже до головного міста, до святого міста, Єрусалима, для того, щоб в кінці самому вийти з цього міста під вагою Христа, падаючи, навіть не маючи сил після знущань нести цей хрест.
В Наїн Господь входить у супроводі учнів і багатьох людей. Багато народу йшло з ним. Виходить, здається, ще більше, не менше народу. Таке враження, ціле місто виходить супроводжувати цього померлого юнака, який насправді їде, його несуть назустріч Воскресінню цього юнака. Наш же Господь вийде з Єрусалиму назустріч смерті. Ми читаємо тут про однородженого сина вдови. Господь же є однородженим Сином Божим, якого Бог послав в цей світ для того, щоб кожен віруючий в нього не загинув, але мав вічне життя. У брамах Наїну оплакувала сина мати. Мати Господа ми також побачимо у супроводі натовпу. Вони всі були відділені, оці учні, оці жінки йшли, і потім побачимо Марію у підніжжя Христа. Зупинена смерть. Ісус Навин зупиняв сонце, згадуємо. Тут Ісус зупинив смерть і прогнав геть, але Голгофа – це остаточна перемога над смертю. Сонце навіть згасло через смерть втіленого Бога Ісуса Христа. Бог Отець відвернувся від нього, тому що тут був на хресті найбільший грішник, який взяв гріхи усіх, абсолютно всіх людей від Адама до останнього, який народиться перед другим приходом Христа. Найжахливіші гріхи взяв на себе, всі абсолютно. І коли ми визнаємо це, ми блаженні. Ісус змив наші гріхи своєю кров'ю, кров'ю людини і кров'ю втіленого Бога. І Він нас, мертвих, як сказано в Ефесянах, духовно мертвих, відділених, воскрешає духовно спочатку, навернувши своїм словом. Отже, Ісус то Господь. Натовп ще, якщо і вважає його Господом, то великим паном, великим пророком. Але далі, через все Євангеліє, того ж Луки, через інші Євангелія, через все Слово Боже, ми бачимо відповіді, як Ісус питає, за кого мене вважають люди? За пророка, називаються імена пророків. А питає, за кого ви мене вважаєте? І відповідь Петра: ти Христос, Син Бога живого, Бог у плоті. Бог прийшов відвідати свій народ, тому що Він зглянувся над своїм народом, тому що Він зглянувся над нами.
Нехай Господь благословить нас цей черговий тиждень війни жити як обранцями Божими, виправданими кров'ю Ісуса Христа, які не мають ніяких сумнівів у тому, що Господь їх любить, і які мають попереду, незважаючи на всі ці біди цього світу, тільки добре Воскресіння в Ісусі Христі і райські оселі. Заради Ісуса. Амінь.